Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова – все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець, милий коник стрибунець. Крила маю, а не птах, я літаю по квітках і співаю жу-жу-жу, називають мене жук. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Хто ззищить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна набридуха, це велика чорна муха. Вісім лапок працьовитих, вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати та на мушок полювати. Павук. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно, на дворі влітку люті комарі. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко-важко у мурашнику мурашка. Посмугована комашка працювати звикла тяжко, із квіток нектар збирає, мед смачнющий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола.